Всім привіт! Ви на каналі «Між двома морями». У мене там, як завжди, Василій працює, він зараз поїде до Глеба в кімнату і нам буде тихіше. Я записую це відео для тих, хто, ну мені, Боже, дякую вам, ви всі пишете, цікавитесь, як з Віктором. Так, я, може і не треба було записувати відео, ну так вже. <laughs> З ним все добре. Ми були в лікарні, рентген йому зробили ноги, все добре. В нього дуже сильний ушиб одного пальця великого і мізинця на другій нозі, не перелом. А так забої. Ну, його більше машина штовхнула, і він покотився і ну, впав. Коліна збив, ну, одне коліно, одна нога. Вже на другий день я побачила вже лікоть. Знаєте, воно на другий день видніше. Синці будуть. Зеленкою все обробила. Дитина на морі разом з мамою зараз. Вчора він пролежав, а сьогодні вже пішли, посадили на стільчику біля дерева. Пішов туди сам, потихеньку дуже. Хотіла на кріслі одвести, але він сказав ні. Так, зараз я, знаєте, розкажу всю саму комічність цієї ситуації. Ми так сміялися вже вчора, коли вже після лікарні, знаєте, такий стрес пройшов, і ми почали всі сміятися, згадуючи всю ситуацію. Не хоче Василій працювати у Глеба, поїхав додому. Бо двері були зачинені, він моніторинг зробив кімнат, і двері тільки зараз побачив. Поїхав додому. Так, поїхав додому. Все. Треба його брати окремо і нести тепер в кімнату. Або через онлайн. Ну, я зараз зайнята. Вибачте. Значить так. Розкажу всю ситуацію з сторони Віктора і з нашого боку. Значить, Віктор обійшов, ну, прогулював Вольта, обійшов, переходив дорогу, обійшов машину ззаду десь 3 метри, а в цей час завівся водій, і водій сказав, що це випадково, здав назад, і він його штовхнув. Так, Віктор впав там. Що трапилося далі? Далі водій вийшов і сказав, що зараз я тебе відвезу чи в лікарню, чи додому, і посадив його в свою машину. Поїхав в магазин у нас десь тут є тютюн, до свого Аркадаша, друга. Там пробув хвилин 5, потім сів, підвіз до пекарні, вийшов і пропав іще хвилин на 10.
Тому Віктор каже, я себе так, знаєш, почали сходитися курди. Каже, чоловік 4 біля машини, і я злякався, що я зараз сиджу з собакою, я не знаю турецької мови. І я, каже, вийшов, взяв Вольта і пошкандибав додому. Так, все боліло, але він дійшов нормально. Він зайшов, вже з своєї сторони скажу, він зайшов, я готувала вечерю, чи прибирала, ні, мила посуд, я не, ні, готувала вечерю. І, ну, звичайно, я побачила, що не так. Він каже: Лена, мене збила машина, я не знаю, що робити. Кажу, хто? Він каже, ну, в пекарні отут працюють вони. І він ту ситуацію мені спочатку не розказував, чого він прийшов. Я схватила ключі, він каже, вони там від'їжджають. Я схватила ключі і побігла до цієї машини. В машині вже сиділо 4 хлопці і дівчина, ну, різного віку. Я сказала, ви збили мого чоловіка, а зараз куди ви їдете? Ну, щось, ну, якось так. Бо я не знала, настільки в нього важкі. Ну, важкі, не важкі, ти збив, ти повинен, не знаю, повинен вибачитись, як мінімум. Вони не тікали, і на моє щастя підійшла жіночка, живе біля нашого будинку, в сусідньому будинку, і вона підійшла і сказала, вам потрібна допомога? Я кажу, так. Вона знала дуже добре турецьку мову, вона вже ходить на курси B1 у нас тут в Тедже. І сьогодні я піду теж. Сьогодні вона казала, щоб вчора я підійшла, але вчора я займалася Віктором, тому мені було вчора незручно. Підійду сьогодні або завтра на 2 години і запишуся з 1 червня, якщо є місця, я маю надію, з Глебчиком ми будемо ходити на турецьку мову безкоштовно. З 12 до 2. Дні я не знаю які. Та підходить. Підходить і час, підходить, бо це не зранку, підходить і що близько, не треба їхати нікуди. Ось, і вона залишилась перекладачем, вона все перекладала правильно, вірно. Ми не хотіли ні в якому разі, ні поліцію, ні там скору, нічого. Ми просто хотіли, щоб я казала, може, в лікарню і зробити рентген. І, ну, я не знаю, правда чи неправда, він мені сказав, зараз лікарні рентген не працює вночі, там, може, до ранку підождемо. Ну і ми, Віктор, ми вже прийшли додому до нас, він з другом прийшов і перекладачка. І ми вирішили, ми вже подивилися, Віктор лежав на дивані. Ні-ні, все не так було. Вибачте, ще до дивана. Ми прийшли додому, відкриваємо двері, і я бачу, що Віктора з Глебом вдома нема.
І немає крісла маминого інвалідного. Я ж не знала, що в цей час, коли мене не було, я там була хвилин 15 відсутня, і вони побачили, що дуже багато там підійшло до мене людей. Це вже вечір був, 9-та. І вони злякалися. Віктор іти не міг, бо дуже боліла нога. <laughs> Вони витягнули крісло інвалідне, посадили Віктора, і Глеб повіз, ну, до нас туди. А ми в цей час сіли в машину і під'їхали до нашої Лавінії, не бачачи їх. <laughs> І там Віктор такий кричав і руками розводив. Ну, ми не бачили, бо ми спілкувалися. І коли ми підійшли, то не було. Мама сказала, вони поїхали, він повіз його на інвалідному кріслі. Здивовані курди кажуть, як вже на кріслі? <laughs> Знаєте, така комічна ситуація в тому, що, ну, не стільки збили, скільки вже людина монтаж в кріслі. Ну, Глебчик, ми тільки збиралися спуститися, Глебчик підвіз папу вже на кріслі Віктора наверх, і він ліг на дивані, і ми подивилися рани, я подивилася, що, ну, не такі страшні. Так, пухлини вже були такі, ну, як після удару. От. І ми вирішили, що на слідуючий день ми поїдемо. Так воно і сталося. Ми вчора були в лікарні, зробили все, що треба зробити, нічого страшного такого немає. Ну, Віктор теж, знаєте, злякався, інша країна, там впав, в нього діабет, там, знаєте, він взагалі ніякої ранки ніколи в нього немає. Я ногті, коли там пиляють, стрижу, я коротко не стрижу, потім пилочкою пиляю, щоб ні в якому разі не поранити, не зацепитися, бо дуже довго заростають рани. От. Заростають, затягуються. Ось. Так що вчора вже пролежав він трошечки, трошечки, цілий день лежав, я не напрягала його, на море вони не ходили. Я тут ходила то в магазин, то ще кудись. Все добре, дякую всім. А зараз я вставлю відео, яке хотіла випустити ще позавчора ввечері. Дивіться, наслаждайтеся, підписуйтесь на наш канал, вибачте за паніку, ми звичайні люди, і я знімаю от те, що в нас є. Так що от так от. З жіночкою я обов'язково зустрінусь, я купила шоколадку і хочу її віддячити, хочу, або я її побачу на, я не знаю, Білідіє називається воно чи не Білідіє, тут місного значення. Або я знаю, де вона живе, і підійду до неї і віддячу. Так що дивіться мій канал, підписуйтесь, вибачте за паніку. А зараз включу відео.
Значить, мама, оце мислимо. Мама міряє давлення, бо Віктора збила машина і їй погано. Глеб лежить з давленням. І там лежить Віктор. Лазарет.